Іринкіни казки.
А Колько Колючка тим часом дріботів собі туди, куди вів його промінець дороговказ, і тихенько намугикував пісеньку, підганяючи себе. Треба, треба поспішати, друга Косю рятувати. Треба, треба швидше йти, біле дзеркальце знайти. Аж раптом перед ним просто з-під землі вигулькнули пан Морок, баба Яга і Бабай. Усі вони всміхалися так лагідно і привітно, наче й побачили наймилішого родича. Голубе ти наш дорогий, улесливо заговорив пан Морок. Не бійся. Бачиш, ми тебе не лякаємо. Ми хочемо тільки поговорити з тобою. Так, так, підтакнула баба Яга. О, однозначно, підхопив Бабай. Краще не сваритися, а домовитися. Ми присягаємося, що ніколи не будемо тебе лякати, а ти... Пан Морок не доказав, бо в цю мить з'явився Терентій. Не вір їм, Колько, не вір! Вигукнув сонячний зайчик. Вони хитрують, обдурюють тебе. Ану, геть з дороги! І Терентій спрямував на них свій сліпучий промінь спис. Вавай! Панічно скрикнули Бабай та баба Яга і негайно провалилися під землю. Що таке? А де ж сонячний вовк? Закричав пан Морок і, не чекаючи відповіді, провалився теж. Давай, Колько, поспішай і не піддавайся на хитрощі. А я мушу тікати, бо воно Кося й Вовило вже близько. І Терентій зник. А Колько Колючка поспішив далі.